Якщо вам, як і мені, надоїли ось ці <laughs> пальці від дитячих рук на склі, на чорній глянцевій техніці на кухні, то зараз я вам покажу, який я знайшла лайфхак і перевірила його. Ось це дзеркало, таке, щоб було зрозуміло. Класний лайфхак, як, як з цим боротися. Ось така класна штука, я в кінці розкажу, що це я тут набовтала. Ось так бризкаю на зеркало, гарно витираю. Це звичайна мікрофібра з Аврори. Ось так. Все гарненько витираємо. Зараз чекаємо декілька секунд, щоб воно висохло.
А я можу.
Ось, пройшло. Зараз секундочку, синок. Пройшло кілька хвилин, воно висохло.
А мне можно мультика?
І тепер ось так от.
А мне можно мультика?
І все, класно, пальчики зникають.
Ма, а мне можно мультика?
Я цим бризкаю всі дзеркала, кухню, все класно, супер.
Мама, а мне можно мультика?
Для приготування цього розчину, це, дивіться, це просто о, упаковочка з розпилювачем. Між іншим, це засіб, який тут був, ось отак він називається, дуже класно мити фасади кухні і саму плиту. Беремо, значить, ємкість, одну ложку оцету звичайного столового, дві столові ложки миючого засобу для посуди і дві столові ложки ополіскувача для посудомийних машин. Купляла, коштує в районі ста гривень, хватає його дуже надовго і пів стакана водички. Все змішали, бовтали і бризкаємо. У мене пройшло вже три дні, діти знову ось так залапали дзеркало. І я беру, звичайно, таку тряпочку. І ось сфокусуємося. І от так от просто це все витирається і зникає. І красота. Бачите? Все дуже легко витирається. І не треба шукати, витирати, думати, як же ж це його зробити. Тому користуйтеся, дуже класний спосіб.